Українська народна казка «Як курочка півника врятувала». Жили собі курочка з півником. От якось знайшов він великий біб. З'їм його сам. Дзьобнув і вдавився. Упав півник, не дихає. Побачила курочка, підбігла, злякалася і питає: що з тобою, півнику? Корова сіно поїла і молока дала. З молока курочка масло сколотила. Півник змастив маслом горличко і легко проковтнув біб. Проковтнув і весело заспівав. Кукуріку, курочка, молодець.
100 казкових історій на Казки Суспільне медіа.